Ви пройшли всю серію гайдів для новачків. Сподіваюсь, ці 16 відео допоможуть вам у розвитку вашого аккаунту. Особисто хочу подякувати всім, хто проявляє активність на нашому каналі. Ваші лайки, коментарі та підписки допомагають нашому розвитку. Дякуємо вам. А це скрін 13 грудня, тому сподіваюсь, вже на цьому каналі краща статистика. Наступні відео будуть, напевно, про більш складний рівень, але якось треба зробити у форматі гейміфікації, щоб була не тільки гра. Можливо, у вас є ідеї, можете залишити їх у коментарях. А це буде фінальний відеобонус для новачків, де я зібрав 5 ключових порад, що базуються на шестирічному досвіді схожих ігор. На мою думку, якщо ви переглянете відео з блоку для новачків і будете використовувати ці знання, ви будете краще на 90% гравців. Під першими двома залишу посилання на відео з різних тем. І так, перше. Розумний розподіл ресурсів. Кристали, прискорення та інше. Друге. Фокус на одному марші. Це два герої, один артефакт і улюбленець. Третє. Бережіть легендарні токени. Четверте. Навчіться розуміти звіти боїв, допоможе в цьому математика. П'яте. Насолоджуйтесь грою. Це найголовніше. Так як більше не буде пароля і поки що глядачі не розгадали закономірність, тому ось остання підказка для фінального завдання. Розставте числа у порядку зростання. З вами був Компас, до наступних відео.